Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми граємо в ігру в Roblox. Так, ось я зайшов, і у мене дають якийсь спін. Зараз покрутим. Ось отут можна купити якогось чоловічка за 5000 роблоксів аж. І ми получили от 1000 грошей. Ми можемо тут щось купити. Так тут за 100 це показує, скільки Х. Тут ми можемо купити отак. О, все, більше не хватає. Я не знаю, що це дає, ну, може, щось додає. Так, у нас є ельфова вежа, і ми зараз ліземо на неї. О, нам постепенно дають гроші. Так, ми ліземо вже на уже кілометрів. О, тут дають за минути когось. О, Х2. Уже 100. А, блін, я вниз лізу. Ого, як гарно тут воно полоскою. О, там ще хтось поліз. Давай уже пригать. Юху. О, де яка анімація? Ми можемо тут купити таке яйце тільки. Нам падає дог рарка. О, а скільки вона носить? Вона почти більше, ніж ота. Відкриваємо іще. О, Epic Cat. Скільки воно дає? О, 2. Х2. І нам надо легендарку вибити. О, легендарка! <clears throat> Скільки вона дає? Х3 аж. І ще одна. Вау. Давай ще одну. А, блін, dog. Ну, пішли полізем на вежу. Нам дають ще 200 монеток, і ми опять підемо. Уже відкриваємо. І нам випадає cat. Епічний cat. І dog. Все, полізли тепер окончательно на вежу. Так, ну ми ліземо вже нормально. О, диви, як гроші додають. Отут ми були. Нам було вроде 20. О, ми тепер до облака якогось до. Чого я вниз? Вверх. Так, на кілометрі було 200 бабла нам давали. А зараз уже кілометр 371 метр нам дали 708 грошей. Що тут? О, ми зараз получимо 1000 і полетіли вниз. Так, розблокували. 4000 дальше стоїть. Ми вже швидко ліземо. Та ні, мені вверх лізти треба. О, я можу отак. Auto climb.
Так, зараз я буду лізти до 11 кілометрів. О, ми вже кудись долізли. І для вас це буде одна секунда, а для мене пару минут. Поїхали. О, так, нам щось 15 кристаліків дали, і ми можемо. Я купив уже. О, Х40. Тепер 13 тисяч нам дадуть. Ну, я поліз дальше. А хоча давай спригнем. Полетіли. У. Так, що ми можемо купити? Оце покупаємо, оце покупаємо. А, ні, не хвата. О, забираємо якийсь буст. Да, там на яйце треба 20 тисяч. Багато. Ну що, полізли. О, кстати, в мене Lucky Boost, тож полетіли, зараз відкриємо. 9 минут у мене Lucky Boost. І. О, Фокс! Міфік. Наш перший міфік. Х5 дає. Dog. Dog. Cat. О, іще легендар. О, іще міфік. Dog. Cat.
І ще раз cat. Dog. Dog. О, і ще легендарка. І ще cat. І ще легендарка була. О, і ще легендарка. Cat. О, а це що за фьюз? Ну, легендарка. І. В смысле плюс? Так 100% було. Я не понял. Разрабы, ви мене заскамили или чо? 100%, що мені золоте випаде чи ф'юз. А, о. Ну, короче, быстро перемотка открываем. Так, все. Гроші я ще 5 тисяч осталось, ну нічого. Так, я вибив ще парочку міфіків, два міфіка. Зараз ми підемо попробуємо зробити ф'юз. І. О, я зробив! X7. О, може, легендарки скрещу? Є. Забираємо це. А ви поки ставте лайки та підписуйтесь.